Діти невинні, щирі, добрі та наївні, але це не завжди так. Кримінал і діти – це жахливе поєднання. На жаль, це реальність нашого часу. Обставини сучасного життя дуже часто підштовхують дитину до нібито легкої, проте підступної стежки поза законом. І одного разу, вступивши на цей шлях, вже дуже важко з нього зійти. Опинившись у замкненому колі, дитина робить помилку за помилкою, без надії це коло розірвати. Спеціально для таких дітей, що перебувають у виправних установах, Українське біблійне товариство розробило особливе видання Біблії. Кольорові вкладки наочно пояснюють, як користуватись Біблією, представляють її історію та цікаві факти. Завдяки підтримці християнських церков, пожертвам і зусиллям тисяч віруючих, ці книги стало можливо надрукувати та передати дітям. Ми щиро вдячні кожному, хто підтримав це починання. Ми віримо, що Біблія може дати другий шанс утримати від лиха та розірвати замкнене коло гріха. Завдяки вам тисячі дітей отримали свою власну Біблію. Нехай Господь рясно вас благословить. Ми прагнемо не зупинятись на досягнутому і розпочинаємо новий благодійний проект для школярів та студентів. На жаль, за даними ЮНІСЕФ, серед українських підлітків 15-17 років 64% мають досвід паління, 87% вживали алкоголь, 25% – наркотики, 18% дівчаток і 40% хлопців починають статеве життя у віці до 15 років. 15% усіх ВІЛ-інфікованих становлять особи 15-19 років.
Виховання та освіта у християнському дусі повинні закласти у дитячі серця міцні підвалини для розбудови здорового суспільства. Ми хочемо забезпечити вчителів християнської етики комплектами різноманітної біблійної літератури, щоб привабити до християнських чеснот школярів та студентів. Українське біблійне товариство запрошує вас приєднатись до поширення Божого Слова в Україні. Сьогодні час подбати про наших дітей.